Ну, тут блискуча просто реакція від Новака.
Просто да.
Е, і от на двадцять другій хвилині зустрічі стався епізод, який вплинув на події у цьому матчі, тому що арбітр Віталій Романов показав червону картку за фол останньої надії Кирилу Петрову. Хоча, як ми потім не розглядали, як ми потім дивилися, порушення правил ми тут не знайшли. Найкримінальніше, що могло бути, це небезпечна гра, ну але це стандарт, але ж ніяк не червона картка в цій ситуації, тому що першим на м'ячі був Петров, він якраз виштовхнув м'яч, не встиг Куліш у цій ситуації, але це вилучення, ну, якби допомогло Олександрії. Давайте розберемо цю червону картку, тому що, знову ж таки, от повертаємося до відеоповторів, про які сьогодні говорила Саша. Ну, е, ну, ну, от, ну це ж, мені здається, ну, було помітно, там, вон лайнсмен біг, там, ну, всі, ну, було помітно, що Петров перший зіграв на м'ячі. Сергій, Сергій Вікторович.
Ну, сыграл первый матч. Ну, я тоже считаю, что это была опасная игра, но, судя по поведению судьи, у него никаких сомнений не было, что это красная карточка. Посмотрите, он, он уже, он уже ее сразу, вы- он уже ее сразу вытащил, даже не думал, там, не советовался с боковым, там, знаете, оббежал и сразу же красную достал.
Та в нас судді, коли біжать, Олександр Олександрович,
То есть даже как бы не подумав, то есть, ну, на мой взгляд, принял поспешное решение, наверное, все-таки.
Ну, я думаю, желтая карточка, нарушение, но никак не красная.
положення поза грою не було. Ну, аж жовта за що, Олександр Олександрович? Першим на м'ячі Петров.
Не, ну желтая, можно сказать, что опасная игра была.
Опасная игра, да, наверное, скорее.
Опасная игра, потому что он, кстати,
Ну і що? Ну, першим на м'ячі.
не, ну обождите, опасная игра есть опасная игра.
Ну що, це жовта картка?
Ее же можно, конечно, ее можно квалифицировать как, э, значит, с возможностью получения травмы.
Ну, і я вам хочу сказати, що, бачите, ну, у нас і відразу ж перевага для команди Шарана.
Но то, что не красная, так это, да, естественно, все.
Велика перевага.